двадцять дев'ять тисяч сімсот тридцять п'ять гривень. Саме на таку суму попав Володька з тими плиточними роботами. Ну, предісторія яка? Хлопці мої вкладали керамічну плиточку в санвузлі, а всі ви знаєте, що таке кераміка. Це, знаєте, я розвію, мабуть, стереотип для людей, які не дотичні до плитки, що керамічну плитку легше вкладати, чим керамограніт. Це все брехня. Вона настільки оця тендітна і така хрупка. Ну і що? Ну, понятно, класика жанру. Замовник скидує мені ось таке відео.
Ну, ще раз, у нас на другому поверсі тут плиточка керамічна, є ось такі нюансики. Ну, таких сколів. Ну, от ще нюансик. Десь тут ще я бачив. І, ну, так до десяти штучок є оцих мелких моментиків.
Ну, є скольчики, ну а що, плитки там і так, знаєте, впритик воно було і, ну, типа, ну, коротше, от така історія. Ну і що? Я кажу, давайте щось там, може, тенаксиком, не тенаксиком.
А я що думаю, може краще визвати реставратора, да хай вони максимально підберуть, да охайно зроблять ту історію.
Реставраторів так реставраторів. Е, я співпрацював раніше з компанією Реставратор крапка ю а, ну і до них і звернувся, тому що а до кого ще звертатися. Е, ну, там замовник казав сім-вісім тих е, скольчиків підмазати. Я кажу, ну, закрийте, будь ласка, це питання. Але коли приїхав реставратор, прилетіло мені отаке повідомлення і, ну, як то кажуть, знаєте, апетит появляється під час їжі. І з восьми-семи перетворилось на двадцять вісім таких точок, які потрібно замаскувати і реставрувати. Скажу відверто, об'єкт там такий був дуже важкий в плані комунікації. Ну, такий він, реально для, для, для мене це був дуже важкий об'єкт, і я просто хотів закрити його. Я кажу, хлопці, закривайте все, що там каже замовник, хай воно вже так і буде. І, і закрили. І подивіться, який в кінцевому результаті вийшов результат. Було, стало, було, стало. Ну, всіх фоточок вам не буду показувати, але реально хлопці справились зі своєю задачею на всі сто відсотків. Всю роботу не буду вам показувати, бо там двадцять вісім тих точок, але е, компанія Реставратор крапка ю а реально справилась на, на всі сто відсотків. Тому дякую, дякую вам велике. Залишаю посиланнячко, бо дуже часто питають, вони не тільки реставрують плитку, а й там двері, дерево, шафи. Ну, одним словом, все, що стосується десь щось там ювелірно зробити, це до них.